Ну що, друзі, сумували за Байденом? Зізнавайтесь. Я трошки сумувала весь час. Про нього було лише й чутно від Дональда Трампа, коли він казав: Байден жалюгідна людина, от якби був я, а не Байден, цієї б війни Росії з Україною не було. Але Джо Байден, колишній президент Сполучених Штатів Америки, дав інтерв'ю бі бі сі до ста днів президентства Дональда Трампа, і там уже він принижував Дональда Трампа. Зокрема, Байден назвав сто днів за президентства Дональда Трампа ледь не найгіршими ста днями у історії всієї Америки. Запитували Байдена і про Україну, зокрема, як він ставиться до тієї політики щодо України, яку впроваджує Дональд Трамп, і чи достатньо сам Байден давав Україні не лише задля того, щоб не програти, а й задля того, щоб перемогти. Друзі, а я ж вас закликаю поставити цьому відео вподобайку, написати свій коментар і підписатися, якщо ви досі не підписані, мені буде приємно. Байден каже, тиском на Україну Трамп намагається заспокоїти Путіна, і ця стратегія абсолютно не працює. Байден каже, той, хто думає, що Путіну можна віддати загарбану територію, і це його заспокоїть, це просто дурень, тому що це так не працює. Байден каже, це сучасна політика умиротворення і приводить приклад з тисяча дев'ятсот тридцятих років, коли пан Чемберлен так хотів умиротворити Гітлера, що готовий був віддати йому деякі території, але це абсолютно не спрацювало. Йдеться про невдалі спроби тоді уникнути тотальної великої війни в Європі, йдеться про Другу світову, нічого тоді не вийшло. Байден каже, що не вийде і цього разу, і не можна розмовляти з Путіним так, як це робить пан Трамп, нинішній президент Америки. Байден також зазначає, що його непокоїть те, що Трамп не дає впевненості для американських союзників у Європі, і вони не можуть знати, чи є надійним партнером нині Сполучені Штати Америки. Вони не знають, чи прийдуть Сполучені Штати на допомогу, якщо, зокрема, Путін нападе на якусь із країн Європи.
Байдена запитали, чи надавав він Україні достатньо підтримки саме для перемоги, а не для того, щоб просто не програти. Байден сказав, ми давали їм усе необхідне, аби забезпечити їхню незалежність. Ми були готові вжити більш рішучих заходів, якщо Путін щось зробить. Те, чого, наприклад, вони там вважали вже недопустимим. Але тут можна сказати, що насправді, якби Байден був рішучішим, а ми пам'ятаємо, що Байден – це людина, яка дуже боялася ескалації, не допустити ескалації, не дай Боже, ядерна війна. Всі роки за часів Байдена цим були переповнені газети і так далі. І, звісно, якби Байден був рішучішим, то, можливо, ми б отримали набагато більше зброї, а не вся зброя потрапила вчасно, коли у нас був контрнаступ у дві тисячі двадцять третьому році. І фактично цей контрнаступ був для нас дуже важливим, але він був невдалим, і Америка, на думку багатьох експертів і політиків, не зробила достатньо задля цього. Хоча ми розуміємо, що політики, вони не завжди можуть казати те, що думають, а от люди, які є більш експертної, незалежної думки, вони можуть дозволити собі казати більш відкрито про свої думки. Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ми пам'ятаємо, як півроку не могли проголосувати пакет допомоги останній. До речі, тоді заважав Трамп, потім його все-таки проголосували, але півроку затримки. Лише весною двадцять четвертого року його проголосували, хоча мали проголосувати з двадцять третього року, з кінця року. Тому було і багато втрачених територій, і дуже важка ситуація на фронті безпосередньо. Байдена також запитали про коментарі адміністрації Трампа, які пропонували Києву відмовитися від частини територій, щоб забезпечити так звану мирну угоду, яка покладе край бойовим діям. Видання, зокрема, наводить коментарі віце-президента США Джей Ді Венса, який нещодавно виклав такий порядок, що, мовляв, треба заморозити по існуючій лінії фронту. Сказав Байден про сварку у овальному кабінеті. Він зазначив, що це не рівень Америки, це не було гідно рівня Америки так розмовляти з Володимиром Зеленським. Ем, на його думку, як він сказав, я вважаю, що те, що відбулося, було дещо нижче рівня Америки.
Запитували Джо Байдена і про його відмову від участі у виборах, що він зняв свою кандидатуру за чотири місяці до а, президентських виборів, зокрема після невдалих дебатів з Дональдом Трампом, після того, як у Байдена, очевидно, був і такий момент, як слабкий фізичний стан. Але нас це не настільки сильно, друзі, цікавить. Тут є ще цікавий момент. Перші сто днів президентства Дональда Трампа. Сказав Байден, що це ледь не сто найгірших днів в історії Америки. А ви що думаєте про це? Напишіть обов'язково в коментарях, друзі, це дуже важливо. Мені цікава ваша думка. Зокрема, скажу від себе, що деякі підписники написали мені в особисті повідомлення, що їх життя в Америці змінилося, на жаль, не в кращу сторону після приходу до влади Дональда Трампа, дехто навіть втратив роботу. Коли Байдена запитали про перші сто днів на посаді президента Дональда Трампа, впродовж яких він видав багато указів, а також скоротив розмір та витрати федерального уряду, Байден згадав власні досягнення та спробував показати контраст між моментом, коли він залишив посаду, і теперішнім станом речей в Америці. На думку Байдена, коли він залишав посаду, все було набагато краще, набагато благополучніше і вдаліше, ніж те, що за сто днів з Америкою зробив нинішній президент Дональд Трамп. Байден сказав, наша економіка зростала, ми рухалися в напрямку, де фондовий ринок значно зростав. Ми були в ситуації, коли розширювали свій вплив у всьому світі позитивним чином, збільшуючи торгівлю. Тим часом Трамп просуває необхідність перегляду відносин світу зі Сполученими Штатами Америки. Так сказати, відновлюючи баланс у торгівлі, контролюючи нелегальну міграцію та підвищуючи ефективність уряду. Минулого тижня Дональд Трамп відсвяткував сто днів на посаді президента і, скажімо так, через це в певному сенсі Україні довелося підписати угоду про корисні копалини, тому що ця угода, це однозначно було, як, як сказати, так би мовити, одним з пунктів хороших за сто днів президентства Дональда Трампа. Умовно, йому треба було щось показати серед досягнень, і ця угода про корисні копалини стала одним з таких чинників. Також Байден засудив анексію Гренландії, цю ідею також Засудив ідею Трампа забрати назад Панамський канал та зробити Канаду п'ятдесят першим штатом Америки. На думку Байдена, це маячня якась відбувається, як таке взагалі може бути? І як він сказав, що як Америка може себе так поводити, що Америка, вона демократична країна, а не країна, яка займається анексіями та іншими дуже некрасивими історіями. Так би мовити, Америка мала б бути прикладом, але завдяки дуже дивній політиці Дональда Трампа Америка виглядає тепер дуже неоднозначно на думку Джо Байдена. Ще про сто днів президентства Дональда Трампа Байден сказав так: я не бачу нічого тріумфального, нехай історія розсудить. І дійсно тріумфальне побачити щось важко у перших ста днях президентства Дональда Трампа, зокрема, обкладинкою The Economist дуже добре прореагував на ці перші сто днів президентства. Ну, в принципі, зростання ціни на бензин, на яйця і так далі, воно теж дається в знаки в Америці після а, приходу президента Дональда Трампа. Друзі, це все. Я ж вам кажу, пишіть свої коментарі, що думаєте про це все, чи засумували ви за Джо Байденом, як вам жилося краще в Україні, в Америці під час каденції Трампа чи під час каденції Байдена. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили. А я кажу вам, друзі, почуємося і побачимося. До зустрічі!